Всім привіт, друзі! Сьогодні хочу приготувати щось дуже смачно і дуже швидко. Отже, я мариную гомілки. Тут дала приправи, які хотіла. Перець, червону паприку, до курки і соєвий соус. Зараз це все трошки солі, це все вимішую і залишаю десь так на півгодини промаринуватися. А ось тут в мисочку, друзі, я начистила такої невеличкої картоплі, щоб її не різати, а запекти е, ціленьку. Морквинку, цибульку. Зараз це все я е, покладу на пательню і буду запікати при температурі сто вісімдесят градусів десь так до години, друзі. Побачу, як воно буде печитися. Картоплю, друзі, теж мариную. Даю сіль, даю приправи до картоплі, даю червону паприку. Я дуже люблю з червоною паприкою. Все готово, ставимо у духовку. Результат, друзі, я вам обов'язково покажу. Пізніше я ще дам сюди трошки сметани з часничком. Все, чекаємо. Друзі, наша картопля готова. Всім смачного!